Хрестоматійний приклад японського економічного дива змушує замислитися про те, чи можливо таке диво в Україні. Японія після Другої світової, ядерного удару та окупована за 20 років побудувала одну з найпотужніших економік світу. Серед причин – розвиток технологій, податкова реформа, стимуляція експорту, підтримка внутрішнього ринку та банківської системи. Тому ми вирішили зібрати думки експертів про те, як створити вітчизняний прецедент, щоб гривня не падала, промисловість зростала, а населення збагачувалося. Своє стрімке зростання економіка Японії почала вже у післявоєнний період, а збройний конфлікт на території України триває. Міжнародні партнери при цьому надають фінансову допомогу. Перший транш у 5 мільярдів доларів від Міжнародного валютного фонду вже отримано. За рахунок цих коштів збираються збільшити золотовалютний резерв та стабілізувати національну валюту. Але гривню можна стимулювати й іншим способом.
Надо повысить привлекательность гривни. Для этого, значит, под новые гривни, которые мы вынуждены печатать для того, чтобы выполнять социальные обязательства, нужно выставлять новые финансовые инструменты, которые будут привлекательны для населения, именно гривневые. Вот, например, там облигация типа инфляция плюс 2% годовых. Вы хотите, бабушка, защитить свои сбережения? Значит, давайте. Значит, мы защитим. То есть мы вяжем гривну, предлагая ей что-то взамен.
Крім цього, держава має потурбуватися про те, щоб з'явився товар для внутрішнього інвестування, який можна купити лише за гривні.
Мы должны предложить новые товары и услуги. Предлагайте населению земли из госрезерва, земли из лесных заповедников, недвижимость, в том числе коммерческую, находящуюся в собственности государства. Предлагайте всякие основные и смежные права, предлагайте концессии, предлагайте то, что можно купить только за гривны. Вот тогда люди будут сдавать доллары и покупать гривны, чтобы на эти гривны купить что-то привлекательное, что нельзя купить за другие деньги. Вот это рыночные механизмы.
Японське економічне диво, на жаль, не аксіома, а лише теорема, яку треба доводити, кажуть економісти. Головна проблема для української економіки – вивід грошей потенційних внутрішніх інвесторів за кордон. Разом з тим, девальвація стимулює внутрішнього виробника.
Спрос на украинские товары был бы очень хорош, и он, скорее всего, будет увеличиваться не так быстро, как нам бы того хотелось, но он будет увеличиваться на фоне той девальвации, которая прошла. Нет никакого лучшего сценария для стимулирования внутреннего производства, Как девальвация местной денежной единицы. Как это не болезненно, то, что гривна так сильно девальвировала, это стимулирует внутреннее производство. Импорт просто физически становится невозможным.
Того, що зараз відбувається з українською економікою, не було ніколи. Витрати на обороноздатність колосальні. Це вносить свою корективу до індексів падіння ВВП. Тому необхідна шокова терапія. Економісти вважають, що український уряд намагається її запровадити по всіх напрямках.
Это действительно шоковые меры, шоковые меры идут сразу по всем направлениям. Первое направление, по которому идут эти шоковые меры, связано как раз непосредственно с урезанием дефицита государственного бюджета. Вторая группа шоковых мер направлена на урезание дефицита НАК «Нефтегаза». И третья группа шоковых мер направлена на урезание дефицита пенсионного фонда. Все эти меры, насколько я понимаю, по логике Кабинета министров, должны позволить снизить дефицит системы государственных финансов Украины до порядка 8% ВВП. И это серьезнейшее снижение по сравнению с теми 12% ВВП, которые у нас были в прошлом году.
Невід'ємна частина нормальної працюючої економіки – банки. Банківська система України у складному становищі. Установи закриваються, позичальники не можуть виплачувати кредити. Довіра практично на нулі. Голова Нацбанку Валерія Гонтарєва назвала це природним відбором. Та чи дійсно це так?
Всі економісти, банкіри розуміли, що криза неминуча. Можливо, не всі могли одинаково оцінити глибину того, що зараз відбувається. Були ті банки, які з метою недопущення глибини падіння довіри і неможливості виконання зобов'язань перед клієнтами при відповідності нормативам в минулому році збільшували капітал без якихось вимог Національного банку, без якихось зовнішніх чинників прийняли рішення заздалегідь напередодні кризи підвищити фінансову міцність, фінансову стабільність банківської установи. Валютно облігацій внутрішнього
Окреме питання – відповідальність акціонерів тих чи інших банків. Наразі вже прийнято законодавство, яке підвищує відповідальність власників та менеджменту за фінансову спроможність банку.
і через них лили кошти держава, барелі зернових, обсяги торгів впали значно.
Це робить неможливим господарювати на власний розсуд, а потім невиконані зобов'язання перекласти на держбюджет та фонд гарантування вкладів.
Це великою проблемою для платежоспроможності, для міцності нашої банківської системи було наявність фінансування пов'язаних осіб. Або, простіше скажу, банки, які належать тим чи іншим акціонерам, інколи Фінансували бізнес своїх акціонерів. А там ризики оцінити значно складніше. Повинна бути проведена перевірка до кінця поточного року на виявлення фактів фінансування пов'язаних осіб. Після того будуть заходи, передбачені по усуненню цього недоліку.
У програмі реформ, яку необхідно виконати для подальшого залучення коштів від міжнародних кредиторів, є додаткові вимоги для банківського сектору.
Доручення, які видають. І що які далі інвестовані. Там один з стрес-тестів буде передбачений для банків першої двадцятки щодо якості активів, об'єктивності сформованих резервів, достатності капіталу, у випадку меншого числа нормативного достатності капіталу, план заходів по докапіталізації того чи іншого конкретного банку.
Кредит від МВФ – це прапор, який Україна може використовувати для залучення інших кредитів. Це гроші від Європейського інвестиційного банку, Європейського банку реконструкції та розвитку, допомога від Німеччини, Сполучених Штатів, Польщі та інших країн.
Не проблема иметь долги. Многие страны имеют долги. Проблема расти, чтобы экономика росла. И тогда относительно ВВП, как на фоне возможного увеличения ВВП, это не произойдет в этом году. И вряд ли мы быстро вырастем в 2016 году. Но в 2017 году мы можем начать показывать рост. И раз существенный рост можем показывать. Но вопрос не упустить время. Никто не будет кредитовать падающую экономику.
Для цього необхідний неабиякий патріотизм внутрішніх інвесторів та української влади. Інакше Україна може опинитися у затяжній економічній кризі зразка 90-х років минулого століття. Катерина Супрун, Марк Гаврилов та Микита Мітьков. Телеканал «Еспресо».